Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі, і в цьому відео ми а, проводимо експеримент. Так, ну давайте починати. Ось в нас портативна електростанція, а ось в нас е, а, акваріум з рибками. Що ми робимо? Беремо, беремо зараз, витикаємо вилку. Так, нагадую, що в нас стандарт вилки європейський. Так. Вмикаємо. Опа. І дивіться, друзі, зараз тринадцята сорок три, ну майже чотирнадцята. Давайте так, зараз ми запитаємо акваріум рибок і а, вимикаємо його до, від станції тільки в сім. Давайте так, вимикаємо акваріум від станції десь в вісімнадцять тридцять. Вимикаємо десь через чотири години, можна і так сказати. Точніше, через чотири години тридцять хвилин ми вимикаємо а, цей акваріум від станції. Ось бачите, підім... підімкнув акваріум. А давайте подивимось напругу. Ну, повинна бути двісті двадцять. Так, ну двісті, двісті тридцять, нормально. Друзі, якщо що, нагадую, новий стандарт напруги в Україні буде двісті тридцять вольт, а це буде з першого липня. Друзі, чи, а чи треба боятися стандарту двісті тридцять вольт? Насправді ні. Всі думають, ой, блін, підніметься напруга на десять вольт, а в мене погорить все гаджет, і мікроволновка, і ноутбук, і телефон, і акваріум, все, що тільки можна. Але це неправда. Якщо навіть раптово повисилася напруга на десять вольт, то все буде добре. От якщо під'єднати телефон до напруги триста, триста ват, то він згорить. Ну, знаєте, друзі, як можна перевірити телефон? Ви берете маленькі трансформатори, тест напруги і, перемик... і подовжувач. Перемикайте клеми. Спочатку робите двісті шістдесят вольт. Ну, двісті шістдесят вольт він а, повинен витримати ваша зарядка, але знаєте, що вам рекомендую? Там Є, коротше, така штука, ви вмикаєте туди, а, вмикаєте в зарядку перший кінець і, дру, і в другий і порт вмикаєте в зарядку вашого е, телефона або планшета, або годинника і а, вмикаєте через нього велика напруга, тому що знаєте, чим врятує цей гаджет? Цей гаджет врятує ваш телефон від перенапруги, навіть якщо а, щось станеться, то цей гаджет відключиться, і, але ваша зарядка буде ціла. Бачите, ось так зараз працює станція. От, друзі, нагадую, такі станції, а, вони робляться в місті Харків, але в місті Харків, але можна їх замовити, думаю, по всій Україні, але треба заплатити за доставку. Бачите, от станція. Ось іде цей провод, бачите, отак, іде, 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 іде. І ось к акваріуму. Бачите? От, нагадую, друзі, які зараз е, е, гарні розйоми, це Type-C, ну, micro U S B, це, ти, це теж непоганий, але вже застарілий роз'єм. Зараз е, повинен бути роз'єм на всіх гаджетах Type-C, тому що, ну, це дуже зручно, наприклад, якщо у вас в телефона роз'єм Type-C та в ноутбука, ну, це зручно. От, тому, друзі, нагадую, що якщо підключити акваріум до станції, він має працювати десь три чи чотири дні, ну максимум тиждень. А якщо включити акваріум до а якщо під'єднати акваріум до станції заряду на три і два кіловата, це, нагадую, станція Асі, а то акваріум буде працювати десь за чотири години тридцять хвилин, ну максимум скільки витратить, ну максимум скільки уйде заряду, це п'ять відсотків. Ну, думаю, що максимум уйде десять відсотків, а мінімум п'ять чи шість. Ну, я думаю, що скоріш за все уйде п'ять відсотків, але ми це дізнаємося через чотири години тридцять хвилин.